Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Ви коли-небудь замислювалися, що може статися, якщо повернути книгу до бібліотеки через п'ятдесят років? Або які українські автори здобувають міжнародне визнання? Давайте дізнаємось про найважливіші літературні події минулого тижня. Станіслав Асеєв отримав міжнародну премію в Данії. Український письменник, журналіст Станіслав Асеєв був удостоєний міжнародної премії в Данії за свій внесок у літературу та правозахисну діяльність. Його твори, засновані на особистому досвіді перебування в полоні, привертають увагу до питань свободи слова та права людини. Відбувся другий тур конкурсу на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомили на сайті премії. Національна премія України імені Тараса Шевченка заснована ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Вона є найвищою в Україні творчою відзнакою за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва. Кожного року б-, може бути присуджено не більше семи національних премій, а нагороди, е, особу можна один ре-, е, лише, е, за, раз за життя. Лауреатові, е, національної премії вручається диплом, почесний знак та виплачується також грошова частина, яку щороку приз-, е, визначив президент України. Наразі ця сума становить сто шістдесят прожиткових мінімум, близько чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Серед номінантів на премію літератури в номінації Юрій Тарновський, роман «Теплі полярні ночі», Юрій Ідзик, книжка поезії, колекція, Світлана Повалєва, збірка «Мінлива хмарність з проясненнями», Мар'яна Савка, книжка поезії «Навіки жін-, ніжки», ніжні сімдесят сім віршів любові і віри. І багато інших з повним переліком можете ознайомитися на сайті нашого сайту або на сайті премії. Нові переклади творів Артема Чапая та Андрія Куркова за кордоном. Твори українських авторів були перекладені іноземними мовами та видані за кордоном. Це свідчить про зростаючий інтерес до української літератури на міжнародній арені та сприяє її популяризації серед іноземних читачів. Фестиваль «Книжкова країна» відбудеться з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на В Д Н Г у Києві. Тож собі плануйте, м, на ці вихідні побувати на цій, е, на цьому фестивалі. Цього року подія передбачає нові формати та квіткову тематику, яка стане доповненням до основної такої, м, події літературної. Програма включає понад триста подій, це і презентації книжок, зустрічі з авторами, майстер-класи, дискусії та багато іншого. У Великій Британії до бібліотеки в місті Гал повернули роман Джорджа Орвелла, який мали віддати ще п'ятдесят років тому. Примірник «Дороги на Віган Пірс» у твердій палітурці взяли в Центральній бібліотеці у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Його повернув анонімний читач, який вирішив залишитися невідомим. Книжка перебуває в поганому стані, тому її не повернуть на поличці, але збережуть у бібліотечному архіві через її історичну цінність. Дорога на Віган Пірс – це соціологічне дослідження умов життя робочого класу у Йоркширі та Ланкаширі. На індустріальній півночі Великої Британії перед Другою світовою війною англійського письменника Джорджа Орвелла. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. Слідкуйте за новинами літературного світу, адже кожен тиждень приносить нові цікаві події та досягнення. Все, до наступного тижня. Бувайте!